Степ широкий, як душа вільна, кров в жилах палає, наче іскра сильна. Мій корінь землі, де козацький дух, де вітер співає, і степи мій друг. Світ не змінився, але серце тепер час прийшов, щоб зламати ярмо й ми будуєм місто з попелу і зір, кожен крок вперед, це наш маніфест, мій брате, мій кумир. Вільна земля, вільний народ, гордимось собою, несемо свій код. Це мій степ, мій простір, мій шлях. Тут свобода живе в моїх руках. Тут пісні наші, наче мечі, вільний степ, це ми, це наші ключі. Це мій степ, мій простір, мій шлях. Тут свобода живе в моїх руках. Тут пісні наші, наче мечі, вільний степ, це ми, це наші ключі. Місто пульсує бетонний дим, але в серці степу він завжди живий. Моя ідентичність, як сталь міцна, не зламати її, не зітреться вона. Ми пишемо історію своїми рядками, не здамось навіть коли вогонь під ногами. Козацька кров, дух непокірний, сьогодні завжди ми нездолані, вірні. Це мій степ, мій простір, мій шлях. Тут свобода живе в моїх руках. Тут пісні наші, наче мечі, вільний степ, це ми, це наші ключі.